Привіт, це CLANSY. Сьогодні я вам розповім про примогеми, які вас вже чекають в грі, та нові події з ділюком. Розкажу спершу про події з ділюком. Отже, нова подія «Таємна війна» розпочнеться 27 липня о 10 годині і триватиме до 15 серпня. Умови для участі такі: мінімальний рівень для проходження 25 та вище. Виконати завдання архонтів пролог Акт 2, Канто о драконій свободі. Виконати завдання легенди Ділюка, Розумна сова, глава 1, Алібі північного героя. В цій події нам розкажуть про предісторію нової одежі Ділюка та чому на його одежі немає ока Бога. А саме головне це те, що нам дадуть пограти за Ділюка в цій одежі. В події будуть два типи випробування. В першому потрібно боротися з противниками та отримувати бафи під час битв, а в другому випробуванні вам потрібно, як і в першому, за обмежений час боротися з противниками, але тут не потрібно отримувати бафи, а встигнути набрати якнайбільше очок за відведений час. В цій події можна отримати так само 420 примогемів та інші нагороди, як і за івент Фішель. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви пограти з новою одежею на Ділюка, мені буде дуже цікаво почитати. Нещодавно всі ігроки на ігровій пошті Геншина отримали компенсацію 100 примогемів за виправлення помилки з елементальним навичком Хейдзо. Якщо ви не знаєте, елементальний навичок Хейдзо працював некоректно, але помилку вже усунено, тому ви можете надалі насолоджуватись персонажем Хейдзо. А ви вже забрали компенсацію? Напишіть в коментарях. А на цьому в мене все. Я розповів вам про примогеми, які вас чекають в грі, та нову подію з Ділюком. Якщо вам сподобався мій контент, поставте вподобайку та не забудьте про підписку. Я дякую всім, хто підтримав мене. Я стараюсь надалі дарувати вам контент, а ви тим часом не забувайте про дзвіночок та напишіть коментар, якщо вам не складно. Дякую.